Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль1» та ІНТБ. Великдень – одне з найголовніших християнських свят, яке символізує Воскресіння Ісуса Христа та перемогу життя над смертю. І, звичайно, одним із головних символів Великодня є писанка. Загалом писанкарство є давнім українським мистецтвом, яке сягає своїм корінням часів дохристиянської культури. А перша знайдена писанка на території України датується 9 століттям. І сьогодні до нашої студії ми запросили майстриню писанкового розпису, яка понад 15 років вчить писати писанки усіх охочих. У нас в студії Ірина Абрам'юк. Іринко, вітаю вас!
Вітаю. Вітаю.
Дякую, що сьогодні прийшли в цей такий особливий період, великодній період, звичайно, аби поговорити про писанки як один із головних атрибутів цього свята. Ви понад 15 років вчите писати писанки усіх охочих, а взагалі, з чого особисто почався ваш шлях у це мистецтво і коли? Що спонукало взяти до рук писачок і поринути у світ писанкарства?
Мені вже здається, що я вже невід'ємна від писанок, а писанки від мене. І, напевно, в цей період, якщо би слідкувати за моїми соцмережами, то ви побачите не одну світлину писанок, написаних різними людьми. Бо не можу нічого з собою зробити, так їх люблю і дуже ціную людей, які їх пишуть, які популяризують. Дуже важливо, що люди це фотографують, користаються моментами соцмереж і викладають їх. І це створює такий гарний настрій, тому що, ну, треба признатися, живемо ми у соцмережах. Саме тому дуже люблю писанкарство, напевно, ще з дитинства. Для нас, для нашої сім'ї, звичайно, Великдень було важливим святом. Ми готувалися, їздили в село до бабусі. І якось воно мені пригляділося і закарбувалося з дитинства.
Це пішло від бабусі. Ну от хто от показав ось це, як це робити?
Воно, напевно, просто було, і ніхто взагалі-то і не показував, як воно просто було присутнім. Воно було.
А потім, коли прийшов час обирати мені професію, я є художник-графік за спеціальністю. І, звичайно, як художник вже вивчала українське народне мистецтво. Також мої студентські роки поєдналися з громадською організацією «Молода просвіта». І саме там я вже побачила, як практично, як конкретно пишеться писанка. Звичайно, це все переплелося з дитинством, з моєю професією, і так почалася ця любов.
Угу.
І не закінчується <laughs> щороку.
Триває й досі.
Триває.
Писанкарство сьогодні для вас є виключно великодньою традицією. Чи ви пишете писанки впродовж всього року?
Впродовж цього року не пишу писанки, так як мене цікавить різний вид мистецтва. Звичайно, треба просто встигати все, що захоплює. І на писанки відвожу такий великий шматок часу перед Великодній, тому що він починається зразу після Різдвяних свят. Плавно переходимо до писанок. Я про них згадую, підготовлююся і помаленько поринаємо у цей передвеликодній, а саме писанковий мій період, ну, здебільшого, можна сказати, таке передвеликодній.
Писанкарство, направду, один із найдавніших видів народного мистецтва, і недарма українську традицію писанкарства визнали культурним надбанням людства та внесли до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. До речі, наскільки змінилися ось традиції писанкарства з часів, там, наприклад, наших прабабусь до сьогодення? Чи збереглася ось ця автентика? Я не знаю, чи вивчали ви, досліджували це питання?
Насправді це дуже цікаво і дуже важливо. Звичайно, що писанкарство буде змінюватися і змінюється так, як в нас розвиваються різні технології. І писанкарі, вони теж користуються цими технологіями і свій процес удосконалюють, пришвидшують, роблять його якіснішим. Звичайно, що вони користуються. Зараз навіть появився електричний писачок і інші засоби, які вони використовують. Зараз є штучні барвники, які можна використовувати. Вони є менш такі затратні часу, щоб їх підготувати, то, звичайно, воно все змінилося. Але, дякуючи народу <laughs> Гуцульщини і дякуючи тим сім'ям, які дбають про те, щоб воно збереглося. Ну, це не тільки Гуцульщина, а й будь-який регіон, будь-які люди, які цим займаються. Звичайно, що є дуже багато людей, які дбають, щоб воно було максимально автентичне, максимально наближене до того, як це було багато років тому. І взагалі дотримуються тої культури писанкарства, тобто, щоб воно було дійсно таким, не перетворилося на щось штучне, чим особисто і я вважаю, що потрібно займатися, щоб воно було як така традиція, тобто сімейна традиція, це дуже важливо.
а не переходило на вигляд такого просто декорування. Тому отут це є дуже важливий момент. Звичайно, зараз воно таки має вигляд деколи і майстер-класів, але все ж таки навіть на майстер-класах потрібно про це говорити і повертатися до такого, надавати цій писанці тої душі.
Ірино, в яких техніках працюєте ви? Взагалі, які існують і яка найближча вам?
Найпопулярніша техніка воскова, тобто ми малюємо писачком, пишемо писанку писачком за допомогою бджолиного воску. Зазвичай вона є найпопулярніша, буває, що використовують твердий віск, а буває, що його розтоплюють у таких плиточках або так вже модернізують у воскоплавних таких, кому як зручніше. Є такі техніки, як травлянка, тобто ми використовуємо оцет, він витравлює колір, а також шар шкарлупи яйця. І тоді ми будемо бачити, така є популярна зараз біла писанка або така кофейна, де є градація білого або кофейного кольору. Це травлянка. Ще й драпанки. Напевно, це була моя перша писанка, тому що ми варили яйця у цибулевій шкарлупці. І коли вони ставали такі насичено коричневі, ми голочкою її дряпали і створювався такий малюнок. Це було найпростіше, так? Всі мали голку чи там якийсь загострений предмет, і так вишкрябувалися малюнок. Це саме з цієї писанки почалося моє писанкування. Є ще різні техніки, такі як крапанка, вона має назву від самих символів, тобто на ній зображені символи крапочки, цятки, крапки. І, напевно, зараз є ще такі з кольоровим воском, де він не стирається. Це сучасна техніка вже. Здебільшого найпопулярніші саме такі.
Ви так гарно, ви так смачно про це розповідаєте, що аж самі просто захотілося зараз взяти писачок до рук. Що ви відчуваєте, коли творите? От це така, я не знаю, може це певна медитація, як духовна практика для вас. От що особисто ви відчуваєте, коли створюєте писанку?
Насправді, знайти час написати писанку – це дуже велика розкіш, тому що, як кожна господиня, жінка, вона має 100 справ, перед Великоднем ще більше. Тому сам факт, що ви сідаєте і пишете писанку, бо ви знайшли час, це вже є велика медитація. Насправді, найцікавіше у писанкарстві, ну, крім самого малювання візерунку, це є атмосфера, за якою ми збираємося.
Якщо ти сам, це тишина, ця свічечка, ця ніч, вдень нема часу зазвичай. Якщо ти маєш можливість зібрати навколо себе діток, це найважливіше, що може бути. І коли вони пишуть, ти розумієш, що ти стаєш частинкою ланцюжка передавання традиції, і ти себе відчуваєш дуже важливо, так як ви сказали, що до нас дійшла ця традиція з давніх давен, і тут ми стаємо одним ланцюжком з цього процесу. Тому я дуже люблю спостерігати, як хтось малює писанку, і я допомогла це зорганізувати саме цей процес. Дуже люблю малювати в колі своїх друзів, сама, і дуже люблю цей запах свічки, люблю цей запах фарб і проведення цих ліній, це біле яйце, де там щось появляється. Мені подобається процес.
Ви сказали, що для нас, так, для жінок, звичайно, це такий час, коли ввечері, коли вже всіх дітей там клали спати і можеш спокійно сісти і розписувати писанку. А взагалі от якось є певний час у дні, певний день, коли от краще розписувати писанки?
Так, загалом кажуть, що потрібно писати писанки у чистий четвер.
Угу.
Мені здається, що насправді жінки писали ці писанки цілий піст, так як впродовж посту, так, ну, це таке собі було заняття, тому що вони хотіли мати їх багато, і за один день вони би точно не впоралися.
Впродовж посту, так?
Напевно, в чистий четвер потрібно ще і паску спекти або щось приготувати, тому я думаю, що це були якісь попередні дні, і вже писанки давним-давно стоять і чекають свята. Тому я думаю, що цей процес такий досить доволі довгий, так як на писанку потрібно близько 2 годин, тому в середньому годинка, дві, тобто швидко її написати неможливо, там за 5 хвилин сів і швидко, це взагалі процес, який не можна приспішувати.
В середньому 2 години.
Тому я думаю, звичайно, хтось, якщо ми використовуємо варені яйця, то ми би хотіли, щоб вони були свіжими. В п'ятницю страсну вже ніхто не пише писанок і не печуться паски, тому це треба зробити до того.
Велика праця, насправді, не тільки розписати писанку, а знати ще її всі символи. У писанках кожен колір, кожна лінія, вона має своє значення. Які символи от найчастіше зустрічаються, зокрема, от у ваших роботах? І так би, от, може, такі головні, і що вони означають?
Коли ми пишемо писанку, нам дуже важливо зрозуміти, що писанка є атрибутом нашої української культури. І це є така наша прикраса, і це є вид ужиткового мистецтва, українського народного ужиткового мистецтва.
Ми повинні розуміти, що ці символи, які мали якесь значення, ми вже їм не надаємо такої сили важливості і не додаємо йому сили, як це було у язичницькі часи. Ми повинні найперше усвідомити для себе, що пишемо писанку для такої краси і з вірою у Бога. Це дуже важливо, щоб ми десь не поринули у якесь язичництво. Оце дуже важливо. А так, чисто по легендах, які нам передавалися, писанки пишуться такими символічними, дуже простими символами. Тобто вони мають легко наноситися. Це не можуть бути якісь дуже красиві малюнки, тому що це вже тоді художній витвір, а не така традиційна домашня писанка. На писанці ми пишемо геометричні фігури, ми пишемо цятки, ми пишемо лінії. Основні такі символи є сонце, ружа, квітка. Є кілька тварин, яких ми можемо написати на писанці. Це є птахи, це є олень, баранчик і рибка, що символізує християнство. Різні закручені лінії, і ми не пишемо на писанці, зазвичай не пишуться слова, хіба що використовують Христос Воскрес. І на зараз сучасним символом, який дуже популярний у писанці, це є тризуб, звичайно, тому що це є настрій людей, ну і, звичайно, він там зараз зберігається. Всі символи, вони означають добробут. Так як писанка – це була така свого роду листівка, як побажання. Тобто ми дарували, і там було щось зашифроване. Це могло бути там і компліменти для когось, якщо це дарували хлопець і дівчина один одному, це могли бути побажання добробуту. Тобто, звичайно, що люди займалися якимось сільським господарством, і найважливіше для них було посадити будь-яку рослинність, щоб була гарна погода. Саме тому малювалися сонце, граблі на дощ, і щоб все це проросло. І тоді господар буде багатий і жити в достатку. Оце і є символи, так, якби ніби всіх узагальнити, тобто всі вони писалися на добробут родини і на щастя. Ще є різні символи, такі, які там рідко зустрічаються, це є на родинне дерево або якісь родинні такі символи, які щось конкретне там означають того регіону або...
Так, писанкарство, воно має регіональні особливості.
Угу.
От якщо говорити про Тернопільщину, от перша така думка, надзвичайно багатий регіон насправді, правда ж у нас, де переплітаються різні доволі такі традиції.
Угу. Угу. Так.
Тернопільська, от писанка Тернопільщини, передусім це яка?
Тернопільська писанка виглядає, має тло чорне і на ній білим товстим лініями намальовані такі великі локальні образи. Це є такі вони подібні до людини, кажуть, такі до цариця Лебідь. І також там є такі великі червоні або жовті цятки. І писанка ділиться на дві частини, передню і задню частину. Що цей поділ є такий характерний для нас, тому що вона відрізняється. Ми знаємо, що в нас на Тернопільщині є такий регіон Борщівщина, і там також є оці чорні борщівські сорочки, такі вишитими рукавами, такими чорними. І саме писанки, вони теж дуже переплітаються з цим. Хоча навіть невідомо, чи вони по часу були разом існували, але саме наша Тернопільщина вирізняється саме цими чорними писанками з такими грубими лініями, що не характерно взагалі для інших регіонів.
От так от. Ірино, ви проводите чимало майстер-класів. Для кого? Для дітей, для дорослих?
Для всіх.
А, і для дітей, для дорослих. Чоловіки беруть участь у майстер-класах, тому що, ну, от, за повір'ям, саме жінки мають розписувати писанки, чи долучаються зараз і чоловіки?
Чоловіки не долучалися не за повір'ям більше, а за тим, що вони були страшенно зайняті і заклопотані важкою працею, і вони не мали часу насправді.
Ну, так, так.
Але, напевно, що вже і за повір'ям. Зараз на майстер-класи приходять абсолютно всі. І, звичайно, що чоловіків найменше, тому що вони теж зайняті, вони просто заклопотані справами. Взагалі, писанки писали старші жінки, які не були долучені до якоїсь роботи вдома. І біля них збиралися діти, які теж були зайняті разом з бабусею або прабабусею саме цим заняттям. Зараз на майстер-класах ми запрошуємо, звісно, абсолютно всіх. І найцінніше це коли приходять батьки з дітьми і сідають писати, і між ними відбувається взаємозв'язок. Тому що насправді в нас зараз дуже мало зв'язку батьків з дітьми, і саме майстер-класи ми хочемо, щоб писали сім'ями, покоління, тобто хтось старший зі своїми меншими.
Які реакції бачите у тих, хто вперше пробує писати писанки, от приходять до вас на майстер-класи і пробують це вперше у житті?
Дуже цікаво спостерігати. Ми вже знаємо, яка має бути реакція, яка буває реакція. Звичайно, дітки в силу свого віку, вони швидко можуть втратити інтереси, бо це дуже клопітка робота і потрібно зберігати спокій. Дітки помалювали, пописали, все їм сподобалося, і вони біжуть гратися.
Бо процес доволі затягується. А от, наприклад, мамів це затягує дуже сильно. Вони починають цю писанку дитині допомагають, малюють, їх це захоплює, вони з радістю оцю всю свою любов, цю свою витонченість, оцю свою таку бажання все прикрасити, все намалювати, все там щось зробити, все красивим. Оце бажання жінки зробити все красивим, наситити отою ручною працею навіть це яйце, і вони поринають повністю в цей процес. І дуже часто сам процес писанкарства затримується, затягується, і це прекрасно, це дуже гарно. Батьки розуміють, мама розуміє, що вони хочуть це повторити ще раз, і вони хочуть побути в тишині і помалювати цю писанку. І це дуже тішить.
Інтерес до української писанки останні роки активізувався? Що простежите ви і бачите?
Взагалі до української культури дуже сильний потяг в людей, насправді, і це дуже гарно. І до писанкарства, незважаючи на війну, він збільшувався і так дуже сильно, люди цікавляться надзвичайно, і з війною не зупинило. І навіть в перший рік війни ми також мали майстер-класи, попри загрозу, люди все одно писали, ми проводили писанки, незважаючи ні на що.
Іринко, і наостанок буквально, знаєте, так запитаю вас, як виглядає от ваш передвеликодній період, які обряди, звичаї, традиції особисто шануєте ви, ваша родина, і обов'язково їх дотримуєтеся у ці такі особливі дні?
Ну, звичайно, ми готуємося, ми свою хату приводимо до порядку, бо ми хочемо прийняти Воскреслого Ісуса Христа в чистій квартирі. Але найважливіше, на мою думку, це очистити свою душу, і найважливіше – це піти до сповіді. Як би не було нам складно знайти час, але це дуже важливо, тому що це свято саме про це. Саме цю нагоду нам подарував Ісус тим, щоб ми мали можливість попросити вибачення, і Він обов'язково нам пробачає. Це найважливіше. Звичайно, ми будемо готувати наші вишиті сорочки, прасувати їх, витягувати найкращі скатертини, ставити на стіл смачну їжу, придбаємо пасочки, намалюємо сімейно писанки і будемо, обов'язково ми ходимо до церкви у цей час і окремо йдемо святити кошик, потім на великодню літургію йдемо. І саме ці речі, вони мають створити то відчуття і розуміння цього свята. Ну і найважливіше те, що ми зберемося в колі родини, І просто будемо один з одним.
Майстриня писанкового розпису Ірина Абрам'юк сьогодні була гостем нашої студії. Я дякую вам, що ви створили вже таку, знаєте, світлу і передсвяткову атмосферу сьогодні в нашій студії. Спасибі.
Дякую.
Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до нових зустрічей на телеканалах Тернопіль1 та ІНТБ.